Привіт, друзі! Кривий Ріг на зв'язку. І як ви зрозуміли з назви, ми сьогодні поговоримо про ось такий круїз-контроль з AliExpress. Ну, точніше, зробимо його огляд та більш детально розповім. Ті, хто є на Фейсбуці, ви пам'ятаєте, що декілька тижнів тому я робив скріншот з AliExpress та запитував, хто користувався таким і як він себе показав. Але у відповідь отримав тільки вподобайки, не одного коментаря. Тобто я зрозумів, що ніхто ще таким не користувався та не пробували, як вони працюють. Також я шукав багато відео на Ютубі і теж нічого не знайшов. Тому, скоріш всього, це буде відео перше саме про такий тип круїз-контролю. Одразу скажу, що він мені сподобався. Так, є деякі нюанси при встановленні, але про це пізніше. Вони продаються різних видів, але я обирав саме таким чином, щоб він був схожий на ті балансири, які я нещодавно встановлював. Ось такі. Зараз я покажу правий, який я вже зняв. Як бачите, вони максимально схожі. Ну, тільки тут додавалась сама гайка круїзу. Так, давайте покажу спочатку, як він працює. Тобто в нас вільна ручка газу. І коли нам потрібно її зафіксувати на якій швидкості, ми просто беремо однією рукою і крутимо гріпсу разом з цією гайкою. Так, підводимо ось так. Все, гріпса у нас зафіксована. Якщо потрібно скинути швидкість або якесь гальмування непередбачене, хоч і передбачене, ми просто повертаємо назад все, і у нас знову все працює. Тобто тут ліва різьба, і коли ми крутимо гайку в цю сторону, вона з'їжджає наліво і цим самим зажимає гріпсу. Тобто механізм доволі простий, надійний і зрозумілий. Для того, щоб можна було регулювати сам затиск гріпси, ось є регулювальний болт, так, зараз ось він, під шестигранник. Ми його піджимаємо та регулюємо, як нам потрібно і як нам комфортно. Наші хлопці робили саморобні, які встановлюються ось тут. Мені вони теж сподобались. Спочатку хотів теж собі такий зробити, але, по-перше, я не знайшов матеріалу, щоб максимально підійшов. Та й, чесно кажучи, не хотів я заморачуватись, вирізати та цим всім займатись. А знайшов на Алішки ось такий, доволі простий, встановлюється швидко. І виглядає, ну, мені сподобається, як він виглядає. Тобто він не портить Так сказати, візуальний вид руля. При встановленні, дивіться, коли я замовляв його, то в комплекті йде сам балансир, гайка та дві проставки, які ставляться між рулем, точніше між гріпсою та самим балансиром. В комплекті не було ні розпірної проставки, яка ставиться в руль, ні самого болта. Тому проставка залишилась від балансира, який я купував, а рідний болт не підійшов, тому довелось в епіцентрі купувати під шестигранник М8 і 60 мм для того, щоб це все скрутити. Тобто трішки заморочився, поки шукав цей болт, потім проставку для того, щоб не в вільному ході не зажимало саму гріпсу. Але все стало, все добре, я задоволений. Сьогодні навіть я зробив першу поїздку, виїхав на об'їзну дорогу, набрав швидкість 80, зафіксував гріпсу і все добре тримає, швидкість від вібрацій не відкручується, ну, тим паче ви можете самі відрегулювати, наскільки сильно буде затискати. Ну, все чудово, я задоволений, мені сподобалось. Рука вільна, можемо відпустити руку на декілька секунд вниз, щоб просто не німіло в нас. Ну, або я не знаю, там, ну, завжди є можливість, коли потрібно відпустити праву руку, але ми цього не можемо зробити. До речі, для тих критиків диванних, які навіть не їздили на мотоциклі, я читав коментарі хлопців, які робили там саморобні або огляд там на інші круїзи. Багато хто пише, що це небезпечно, там, якщо буде якась екстрена ситуація, то, ну, все погано, все дуже погано. Але насправді все не так. Дивіться, ну, наприклад, я також вважаю, що більшість так теж робить. Я тримаю за гріпсу, і коли потрібно там скинути швидкість або при переключенні передач, я, звісно, що не роблю ось так. Тобто для того я повертаю рукою назад саму ручку газу. Тобто я її ніколи не відпускаю. Тому, коли у нас включений круїз, ось так, якщо потрібно повернути або скинути швидкість, то інтуїтивно ми просто її повертаємо назад без всяких проблем. Так що вона не затискається намертво, вона не блокується, а в любу мить ми її повернули, при тому зусиллі, які самі виставили, і все добре. Так що в плані безпеки проблем немає. Нічим не відрізняється від звичайної їзди. Зате додає дуже-дуже багато комфорту. Так що перші враження в мене тільки позитивні. Сподіваюся, що комусь сподобалось це відео і буде корисним. Можливо, захочете замовити собі таку штуку теж. Але я задоволений. Так що всім гарного дня і, як завжди, до зустрічі на дорозі.